Привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам історію про шапочку. А цю шапочку я показувала в попередньому відео, де звук, на жаль, не дуже якісний, але я там показувала свої вироби. І ось дівчатка, декілька дівчаток попросили написати їм е, щодо цієї шапочки. Ви вже бачили перед цим фотографії, де я показувала, як я її ношу. Тобто я її ношу і з двома підворотами, так? І розкладаю, і отаку довгеньку, як біні, ношу. О, тобто там фотографії і такі, і в такому вигляді, і в такому. Так от, що ж до цієї шапочки? З якої ниточки я в'язала, які витрати, які спиці. Це коротке такий, е, коротке таке відео, це не майстер-клас. Майстер-класів дуже багато на, на шапочки. А мене завжди, наприклад, також цікавить е, саме по ниточках розхід. Не люблю я оце в'язати цих багато зразочків, вираховувати і все таке інше. Багато з вас е, вже є у чатику такого магазину, як "Пряжна лавка". Це не реклама, це просто розмова, просто моя порада. Реклами тут ніякої немає, але я знаю, що багато дівчаток вже там є і купують там ниточки. Кого немає, я можу залишити посилання, хоча там е, пишуть, наприклад, Сьогодні о двадцятій годині буде така-то ниточка. І от ти чекаєш, якщо тобі цікаво, наприклад, там меринос з чимось, або там кашемір, або ангора, або ще щось. Ти чекаєш, і дівчата розхватують. Тобто його не дуже й хочеться рекламувати, бо не встигаєш іноді. Але ж хочеться, щоб у всіх була змога придбати за по нормальній ціні ниточку. Кого немає цього магазинчика, то я залишу, спробую залишити посилання. Це група в телеграм-каналі, вони є також і на Фейсбук, цей магазинчик. От, а чому я ще говорю? Бо в Фейсбук я бачила, що знову таку ниточку виклали. І хотіла собі докупити, і от не знаю, купляти чи ні. Але, бо я вже придбала іншу курточку. От, і я вже думаю, чи буду я носити, чи не буду. Ниточка доволі таки класна, бо в мене є ще ангора інша, але вона така ем, жорсткіша. Це ангора тридцять відсотків і сімдесят відсотків нейлон. Тут у нас тисяча триста метрів на сто грамів. Бобінна ангора. Брали, брала, я сказала, вже в пряжній лавці. І ось я цю ангору взяла, всього там був залишок сто сорок грамів, і я його вибрала. І вони вже май-, майже всі в мене пішли на шапочку. Ось в мене залишок, і шапочка в мене вийшла сто двадцять грамів цієї ангори. Але що хочу сказати, потрібно було мені її дов'язати в довжину. Бо чогось мені хочеться, щоб тут ще більше був цей підворотик. Бачите, я його не дуже великим зробила. Якщо отак от як носити, щоб він, ну, не сильно прям по голові ж, правда, в обліпон були, була шапочка. А тут в мене вісім сантиметрів. От було б класно, щоб в мене було десь, ну, десь десять сантиметрів цей підворотик. І коли я розпрямляю, ну от буквально пару сантиметрів, але вже коли я розпрямляю, щоб вона отак звисала в мене, як ви бачили вже на, на відео, да? На фотографіях, щоб вона так добренько звисала, то тут маленький виходить. Тут в мене виходить, ну, шість з половиною сантиметрів. Ну, Я до того, що якщо будете в'язати, моя порада, ви дивіться, як хочете, звичайно, але я б її довше робила. А чому я не можу? Дивіться, у мене тут є фіксований подворотик. Так, розкажу. Набирала звичайним схрещеною резиночкою, щоб не дуже тут вона розтягувалась, так? Фіксований подворотик такий. На спиці номер три. Я люблю, у мене є і такі по голові зовсім шапочки, а цю я, цю я хотіла вільно. І вона мені вільненько на голові, щоб така пухнастенька була. Так от я набрала сто сорок чотири петлі, ну плюс одна для е, того, щоб замкнути в коло, так? сто сорок чотири петлі на спиці номер три. І ниточку складала у шість складень. Тобто тисяча триста метрів на сто грам я склала в шість складень. На об'єм голови десь п'ятдесят шість сантиметрів, сто сорок чотири петлі і витрата сто двадцять грам. Довжина в мене до збавлянь, ось до, тут чотири клина, так, до цих збавлянь у мене тикс, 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 де воно тут починається? О, тридцять сантиметрів. А от маківку
А всього тридцять вісім сантиметрів.
я навіть ниточку не обрізала, я вам чесно скажу. Опа, бачите? Ось моя ниточка, вона вже скрутилась, це після прання, бачите, і вже як єдине полотно, як єдина ниточка така. Я її не обрізала. Чому? Тому що я хочу макушечку трошечки м- переробити. Я хочу все-таки таке більш різке збавлення, щоб вона тут була отака кругленька. Так, бачите, в мене трошечки тут є о, такий куточок, да? Ну, воно начебто і нічого, але чомусь мені здається, що така шапочка має бути або отут петля в петлю залишити, да, як шкарпеточки е, цим, як він називається, як мисок ми закриваємо. От, або більш різке. Мені щось така якось, от коли я роблю її як біні, да, ношу, мені хочеться, щоб вона там кругленька висіла позаду шапочка.
От, так що це мої поради вам. А ви хочете приймайте, хочете не приймайте, це ваша справа. Мені вона дуже подобається. Колір, ви знаєте, дуже класний.
Колір свіжості, яскравості. Може, й не всі полюбляють яскравий колір, але взимку це те, що треба.
Я вам раджу, оця бобінна норочка, мені вона подобається. Вона м'яка, вона мене не коле. Можливо, до шиї, я не знаю, як до шиї, бо я дуже-дуже, для мене і вовна, і ну, все воно мені колюче, мені важкувато носить.
Чутлива.
В'яжу, але терплю півдня. <laughs> Якось так. Я люблю більше такі, щоб без колкості було. До голови, до, до лоба мені нормальна ця ниточка. Зовсім після прання, я не знаю, як ще. Я один раз це опрала, е, викручувала. А, до речі, вона не линяє. Бо в мене є доньці, наприклад, в'язала кофтинку там з ангорою. Вона до сих пір все лізе. Ну, таке. Ця ні. Це я вам рекомендую. Леся рекомендує. Тож, дівчатка, можете таку ниточку придбати. Зараз є, я бачила в Фейсбук. І цей колір у Ярослави з пряжної лавки, і ще там були кольори. Так що можете, поки ще є, переходьте, дивіться. Можливо, вона є в телеграм-канал, зараз не заходжу її, бо е, щоб не хотіти щось придбати. Отож, все сказала. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. Якщо так, то ви знаєте. <laughs> Якщо є питання ще, будь ласочка, пишіть. З задоволенням буду відповідати. І дякую вам, дякую, дякую за коментарі. Я стільки, ви мені стільки уваги приділили. Мені так, хоч і звук в попередньому відео був аби який, як то кажуть, але я стільки позитиву від ваших коментарів набралась, так що я вам дуже-дуже дякую. Все, бувайте, до наступної зустрічі!